24 січня – Всесвітній день ескімо. Найсмачніший різновид морозива – ескімо. Цей облитий глазур'ю шоколаду брусок солодкої холодної маси на паличці завжди асоціюється у нас з святом або вихідним днем, проведеним з улюбленими батьками, походом в зоопарк або музей, просто спільною прогулянкою в парку. Як я вже казала, цей різновид морозива має своє свято. Саме 24 січня весь світ відмічає Всесвітній день ескімо. Дата для свята ескімо була визначена не випадково. Вона прив'язана до отримання патенту на цей різновид морозива. Саме 24 січня 1922 року американський кондитер і власник крамниці солодощів Крістіан Нельсон запатентував морозиво у шоколадній глазурі ескімо, хоча виробляти почав його з 1919 року. Свій виріб Нельсон назвав ескімо пай, що з англійської перекладається як пиріжок ескімоса. У побуті ж його стали називати просто ескімо, практично відразу після появи на ринку. Багато документів стверджують, що ескімо в реальності вживалося ще в стародавньому Римі. Однак офіційно визнана історія класичного ескімо, вершкового на паличці і покритого глазур'ю шоколаду, має початок саме в 1922 році. Оскільки День ескімо не має офіційного статусу, то якихось твердих традицій у всіх, хто його відзначає, поки не склалося. Більшість шанувальників цього солодкого холодного смаколика просто наїдаються ним кожного 24 січня до відвалу. Зрозуміло, що головну радість День ескімо приносить його шанувальникам молодшого віку. Тому не забудьте 24 січня поласувати разом улюбленими ласощами.